Всім привіт! Як і обіцяла, покажу вам зараз трошки рослини на своїй великій ділянці, ту, яку я садила першу. Почну з східної зони, де у мене посаджений бузок Палібін. Він вже в діаметрі десь метр, мабуть, точно. Аромат я відчула ще тільки коли із-за кута до будинку завернула сюди, це метрів вісім. І вже все пахло навкруги. У нас пройшли дощі, зараз болотяка, дуже мокро, волого, але вітру немає, тиша, і пташки ще співають навіть, хоча вже сім годин вечора. Ось такий красивий бузочок, він у мене на штамбі, садила років, мабуть, ну якраз чотири-п'ять, п'ять, мабуть, тому. В тому році не застригла, в цьому році наверстаю, як тільки відквітне. Поки що шкода, подивіться, які, ну, вже відцвітає, трошки потрібно було пару днів тому знімати, але руки не дійшли, не склалося. Дуже гарний, дуже чудовий. Ті, хто люблять ароматерапію в саду, щоб пахло дуже, то садіть, рекомендую. Вони бувають в продажу без штамбу, але мені здається, що кущові вони не такі ефектні, як штамбові. Так, у мене тут сонце буває лише в обід, коли сама-сама така спека, десь в час, в два дні. Але рослинам тут не вистачає сонечко, тому барбарис Summer Chocolate, він насправді значно темніший, ніж виходить зараз на відео. Але все одно багато зеленого і багато такого світло-бордового, не зовсім його природній колір, він зазвичай прям темніший. Ялинка White Host, яку я так і не пересадила в цьому році, хоча думала, що пересажу на більш світле місце. У неї були білі прирости, ось такі, як у білобока. Вона компактніша за білобок, але щось не склалося, і вона така у мене тут нещасненька, бо ну, їй не вистачає тут сонця. Потрібно забирати, формувати, різати, і, можливо, за пару років, коли вона відросте, то буде якийсь більш-менш прилічний вигляд. Так, барбарисики Inspiration – це шароподібні, приблизно п'ятдесят сантиметрів заввишки і сімдесят завширшки, приблизно габітус як у Admiration, тільки вони навесні дуже-дуже бордові, а потім отако на кінці травня, десь всередині травня починаються оці прирости біло-рожеві, тому вони виглядають як рожевенькі. Дуже гарний сорт, але рідко, рідко зустрічається в продажу.
Тут у мене багато троянд насаджено, і кущових, і витких. Ще не квітнуть вже скоро, ось-ось. Ялиця кавказька пендула, вона ж по-інакшому називається Нордмана пендула. Вузькоколоновидна така плакуча форма. Дуже цікаво, не швидко наростає, прирости невеликі відносно, наприклад, інверси або фробурга. Значно буде компактніше. Цікава така. Красиво з нею робити арку, можна просто її зробити якимось акцентом в саду. У мене вона тут під парканом, але думаю, що не варто було її там садити. Можливо, я її заміню тут на щось інше. Заберу. Пішов у мене яскравий плющ по паркану, білий. Назву сорту не знаю, навіть не питайте. Колись купила в інтернеті на Фейсбуці у когось, і він спочатку довго сидів, а потім пішов гарно наростати. І пішов, пішов, пішов всюди. Я його вже декілька разів обрізала дуже сильно, навіть вкорінювала, розмножувала. І на садовому центрі у нас їх позабирали всі. Так, барбарис. Самий великий сорт із всіх барбарисів – це Отавський суперба. Він росте до чотирьох метрів, дуже швидко наростає, дуже великі прирости. Подивіться, це вже в цьому році вони видали свіжі прирости, вони вже десь сантиметрів по вісімдесят точно. Я формую його штамбом у вигляді дерева і буду в свій вихідний зараз застригати. Візьму машинку в руки і пострижу все, що не достригла. Буде куля. Куля, бо там росла гортензія, яку я забрала, велику е- листова, е- то хочу туди посадити якийсь більш скромніший сорт. І цей барбарис має притіняти в саму спеку від сонця. Так, звідси я перетягнула <laughs> до альтанки великий кипарисовий колумнаріс, на його місце посадила маленький. Троянда витка. Клематіси там ще не порозкривалися, бо тут більше тіньова така сторона. Ще в сухому листі стоїть ялинка подушковидна Вальдбрун. Дуже цікавий сорт, я його теж дуже люблю. Не швидко росте, чотири-п'ять сантиметрів максимум приростів. Азалія Silver Sword, показувала вам її вже неодноразово. Це одна з моїх найулюбленіших азалій, тому що вона і варігатна, і дуже рясно квітне зазвичай. В якийсь рік дуже попала під протяги з морозом, і вся стояла вже коричнева, майже жодного листочка на ній не було цілого, але відійшла за два роки, більш-менш вже виглядає, ну, нормально. Я думаю, що ще рік і вона буде знов рясна, як колись.
Тут у мене все більше папороті, плющ пустила як почвопокровний. У мене багато питають назву сорту. Я не знаю, бо коли я купую плющі, то навіть не запитую, як називається сорт. Мені подобається зовні, то я і купую його. Висадила, ось він біля ставочка. Знову дощ починається. Тут у мене ставочку німфея і живе сама велика з жабок. Вона сюди перебралася сама. Ага, я вам її зараз покажу. Ось вона. Вона квакає по вечорах. Тобто це мій другий квак, квакі. Співала вчора чи позавчора ввечері, я чула. І тут їй сподобалось, вона тут сама собі живе, ну, хай живе, не чіпаю. Зацвів клематис кущовий. Він невеличкий, сантиметрів сорок-п'ятдесят росте. Але кущик чомусь завжди розвалюється і мені через це не дуже подобається. Дуже ламкі прирости ці, дуже ламкі стебла. Але квіти чарівні, такі ніжні. Ну, одним словом, подобається з, інш... з одного боку, з іншого, ну, трошки б він був якийсь, може, з роками наросте, не знаю, і буде якийсь більш е, щільний такий кущик. Е, так, Blue Star ялівець тут сидить в тіньочку, але йому тут непогано. Там у мене ще маленька азалія гейша Purple. Майже не розвивається, сидить. Я розумію, що їй там і мало місця, і тіснувато, а можливо, не завжди води вистачає, але вона росте там собі повільно і, і росте. Туїопсіс, нана сорт, так само йому багато років, наріс десь пів метра завширшки і по висоті сантиметрів тридцять. Так само пристрижу, бо в цьому році ще не застригала його. Так, мій чарівний клен Карнавал. Так само два роки не стрижений, тому зараз десь метр двадцять в діаметрі. Я сформувала невеличкий штамбік, бо була прививка низька, зробила типу а-ля штамбік, бо мені тут в тіні потрібно було якась дуже-дуже світла пляма. І вона, ну, дуже освітлила цей куточок. Завдяки цьому кленові, ну, просто вау. Ну, як на мене. <laughs> Азалія Хомбуш, приблизно по висоті сантиметрів вісімдесят-дев'яносто, в діаметрі вже метр. Безпроблемна азалія. Вона у мене роки, мабуть, три тут точно, можливо, чотири. Не перестаю нею дивуватися, милуватися і думаю, що потрібно посадити ще пару кущиків, бо наросла як ніхто. Вона собі комфортніше всіх е, почуває, але вона, бачите, там в такому тазу вкопаному. От один раз я її туди посадила, в цей великий тазик, здається, на сорок п'ять літрів. Так вона там і сидить. Звісно, мабуть, їй хочеться вже чогось більшого. Можливо, осінню займуся пересадкою, викопаю і закопаю туди більший тазик, щоб цей кислий торф не уходив, бо навколо багато рослин з їхніми коренями. Тут ось починає змінювати на бордовий колір ем, моя чарівна, господи, черемха. А плоди в неї їстівні. Так само мене питали, чи можна їсти. Можна. І їсти, і налівки робити, все що завгодно. Вона вже стає бордовою, і тільки молоді листя зеленіші. Висіялась у мене тут сама сосна, не знаю з, з чого, бо тут була сосна колись росла, але веймутова, а це якась наче звичайна виросла, не знаю, де та насінненька взялась. О, совушки проснулись. Мої манжетки, дуже їх люблю, дуже. Тут у мене кипарисовик, глобоза. Я завжди думала, що він невеликий буде рости, але бачила пару років тому його великим, десь метра, навірно, три заввишки і завширшки метра, ну, майже два. Тобто він буде здоровий, але я йому прибираю верхівку, тако застригаю кожен рік і тримаю йому, його, щоб він був не, не більше метра, бо за ним росте гортензія. А, якийсь руж, <laughs> Diamond Руж. Вона досить така великуваста, і вона виглядає своїми суцвіттями, рожевіє навіть у нас в нашому спекотному кліматі, і дуже непогана. А там ззаду я посадила тис хіксі, він ще молодий, але вже прижився і гарно дає прирости, колись розпушиться буде. І хочу тут ще посадити два кипарисовика колумнаріса, щоб був ще блакитний фон. Мені тут не вистачає ще пару кипарисовиків, і ну, буде гарно тоді. Тут і троянди ростуть різні, і хости у мене, і ялівці. Ще один Summer Chocolate. Тут трошечки більше йому сонця достається, тому він трошки темніший. Так, мій бамбук Шанхай три сорт. Це має бути самий товстий з усіх бамбуків, які зимують в Україні. Так було написано в описі, коли я купувала саджанець. Ну, побачимо, поки що він тут сидить. Я йому виділила два на два чи два на два з половиною. Наростає, я його застригаю, вниз чищу постійно.
Вічно зелений, старі листя зараз навесні, коли нові починають наростати, старі трошки сипляться, і він собі сам робить мочу. Нандіна перезимувала вже у мене дві зими, гарно почала наростати, цікава, красива, дійсно яскрава, особливо восени і взимку. Зараз це молоді, потім вона позеленіла, і це вже вона дає зараз нові прирости, вони так само червоні. Ну, дуже цікава, така незвична. Чабреці тут у мене, гвоздички, мшанки, дуже багато мускарів, дуже багато, обожнюю їх, тому висаджую всюди. Так, моя азалія, яка має квітнути два рази на рік. Сорт якось таки називається, щось там з осінню пов'язане. Але у мене вона восени ще не квітла. Можливо, набирала силу і, можливо, вона заквітне в цьому році. Будемо спостерігати. Тут їй подобається, начебто наростає непогано. Я її купувала просто дуже-дуже маленьким кущиком. Одна з моїх конколорок, улюблениця, обожнюю. Ну, я не знаю, як її можна не любити. Ну, вона просто королева серед ялиць, як на мене. Просто вона дуже велика росте, потрібно її застригати. Ось буквально в середу буде, буду вихідна, і теж до неї доберуся своїми електроножницями і пострижу її. Красунечка, красунечка моя, лялечка, блакитна. Подивіться на цю велику хвою, м'якенька, а як стрижеш, пахнуть, пахне цитрусовими. Гарнюня, просто гарнюня. Так, моя, мій бордюр з фотінії Little Red Robin. Там за ним росте гортензія деревоподібна рожева, баблгам. По боках папороті, по боках лілії, флокси. В общем, такі тенелюбні рослини. Тіне, тінелюбні. <laughs> Я завжди це слово коверкаю, вибачте мене. Так, моя сакура. Дуже красиве дерево. Поки сиділо в горщику, дуже повільно наростала, як попала в ґрунт, то вже таке дуже об'ємне, більше трьох метрів. Рясно квітла навесні, красиво. Люблю. Люблю її. Можливо, це єдиний сорт сакури, який би я собі посадила, хоча багато хто любить і кікушидари плакучу, і канзани. Я люблю, щоб рослина не тільки квітла гарно, а ще й листя було красиве. Тому вибір пав на цю сакуру, бо дві чи три посадити не могла. Тому тільки вона. І на новій ділянці так само із сакур вибрала саме таку і посадила вже молоденьку. Мій кипарисовий колумнаріс, якому я не перестаю хвалебні оди співати. Красивий, щільний, застригаю так само, росте добряче, не хворіє, слава Богу, от йому комфортно в нашому кліматі. Тому їх сажаю всюди і на новій ділянці у мене їх багато, бо це у мене така основна рослина, яка йде по ландшафтному дизайну через цю ділянку. Дуже яскрава жовта зараз бузина Golden Tower. Подивіться, яка вона струнка, яскрава. Я вам розповідала про неї. Я вважаю, що бузину можна садити як альтернативу японському клену, можна формувати. Ця дуже добре впишеться там в ландшафт, де мало місця і щось потрібне колоновидне, яскраве. Ось вона дуже, дуже цікава. Спірея у мене, здається, садила Golden Carpet, але виросла Golden Princess. Починає зараз квітнути. А, я тут пропустила, вам хотіла показати, у мене все ґрунтопокрівна Вероніка. Я раніше навіть не знала, що такі бувають. Вона в мене квітне кожен рік. Така вона собі зелененька, невзрачна, а як квітне, дуже така прикольна, голубенька. Ви знаєте мою любов до блакитних, фіолетових і синіх кольорів в саду. Ялинка подушковидна, схожа на Вальдбрун, але це Калоус нідіформіс. Дуже мало інформації про цю ялину. Пишуть, що вона має бути карликова, десь приблизно в десять років п'ятдесят на п'ятдесят, але вона вже у мене трошки ширша, ніж п'ятдесят сантиметрів, а по висоті сантиметрів до тридцяти точно. Бачите, маленькі прирости, дуже красивого кольору, такого бірюзово-м'ятного якогось. Ну, непогана рослинка. Я її зустрічала всього один раз, купувала в інтернеті, і більше я її навіть не бачу. Ніде не зустрічається, інакше би замовляла би на садовий центр. Ой, настрижений лахматько Барбарис Admiration. Але тут є місце, вистачає йому, хай росте. І ось розрослася моя дафна, які я так само обожнюю. Вічно зелені, маленькі, в горщиках вони рости не хотять. Чотирьохрічні рослинки виглядають, наче, знаєте, сирниковий коробочок такий маленький. А це за чотири роки вимахала більше п'ятдесяти сантиметрів завширшки, дуже гарна. Сосна подушковидна бая. Трошки я в ній розочарувалася, бо вона постійно хворіє, її просто обожнює, подивіться, оцей побігав'юн, який просто виїдає все зсередині, хоча я її вже стільки раз травила. Оце його прям улюблена рослина. Тому вона у мене кожен рік отако вся поїджена, всі свічки. І знаєте, що я помітила, що тут не одна гусінь сидить, а по дві, по три навіть. Тому потрібно все видаляти, ще раз бризкати, вже не знаю скільки разів. Але нічого не можу зробити. Компактна, щільна, гарна, але сильно-сильно. Її і Чантрі Блю обожнює. Просто обожнює цей побігав'юн.
Так, що у мене тут ще? Ялівець Андора Компакта. Так, у мене є декілька ялівців на ділянці. Я їх не сильно люблю, але Блючіп, Андора Компакта, вони такі більш, знаєте, не, не сильно такі, як козацькі, розвалюються там на чотири на вісім метрів. Це більш такі, якщо особливо застригати, то вони будуть такі акуратненькі. Тому кое-де висаджую. Ще один барбарис Inspiration. Теж залахмачився, не стригла два роки вже. І він тут прям всій своїй красі в такому розмірі, як пишуть, максимум. Куди він буде далі рости, не знаю, але буду такі стригти. Починає квітнути лаванда. І ось моя здоровезна, одна з найбільших моїх вінтерголдів. Я її купувала, вона була така жовта, як оце спірея, навіть ще більше, такий більш жовтковий колір. Зараз вона вже в зелений переходить, і не кожну зиму вона така яскрава. Мабуть, залежить від морозів, від температури навколишньої, бо минулий рік вона не була сильно жовта, а в цьому була гарненька. Прирости, як бачите, дуже великі. Треба, потрібно, потрібно теж защипнути, поприщіпувати, лишаю лише тридцять відсотків по довжині, все інше вирізаю. І вже, бачите, колючка почала відокремлюватись, то говорить про те, що вже, ну, давно пора. <laughs> Тому доберусь. А, моя камелія вічно зелена, гарна, красива. Показувала вам її в минулих відео, гарно квітла, чудова рослинка, безпроблемна у мене. Так, у мене тут є маленька карликова геранька, вона вже теж відквітла. Потіє камера через дощ. Як ґрунтопокривна, яскраво квітне дуже. Подобається мені, потрібно буде, щоб вона розмножилась. Піраканта, яку я хочу прям сильно застригти і вирівняти, бо вона пішла там за ялину із фастігіату. І вже там їй заважає, закриває їй сонечко, тому щось потрібно зробити, буду думати над цим. Тут у мене ще спірея Ентоні Ветерері і е, паддуб Blue Angel. Ну, купувала як Blue Angel. Ось бачу, що в цьому році багато зав'язала, але чи не осипляться, не знаю, ягодки. Сподіваюся, що зав'яжуться, бо в мене вже багато таких рослин, цих, саме цього сорту, то може і зав'яжеться, буде вся червона взимку. Мій гарнезний бук, який тут вже залишиться, хоча він е, мені так подобається, я його думала перетягнути на нову ділянку, але розуміла, що вже так, таке велике дерево, яке не школювалося, тобто не викопувалося кожні два-три роки, як потрібно це робити в розплідниках, як роблять в професійних. Тому розуміла, що я вже його звідси не викопаю, а купувати велике дорого.
Але у мене є вихід, не буду вам розкривати секрети, можливо, пізніше колись. Я посажу на собі на новій ділянці, там за альтанкою теж такий гарний бук. Обожнюю буки. Ізелі фастігіата, блакитна ялина, яка росте колоновидною. Зараз підійду з іншого боку, покажу вам. Це ялина для місць, де, ну, для невеликих місць, скоріш за все. Її можна не пристригати, вона має бути дуже густенька, але тут у мене паркан, він закриває від сонця нижню частину, тому вона знизу лисувата, а зверху вона дуже красива. Рідко бувають в садових центрах чомусь, хоча я вважаю, що якщо на ділянці садити блакитну ялину, то це потрібно садити саме таку, яка не буде дуже широкою, не потрібно буде застригати постійно. Бачите, яка піраканта у мене огроменна. Але, звісно, восени вона дуже красива і взимку їй тут немає альтернативи, тобто вона тут прям сама прикраса. Магнолія Джені у мене росте кущем, квітне два-три рази на рік. Не хворіє, тут їй затишно, вона прикрита із півдня, із заходу, із півночі, від вітру, від протягів, і собі потихеньку наростає. Вона не швидко росте, вона більш повільний сорт такий, і він і не має бути великим. Тому я думала, що саме їй тут буде якраз місце, посадила і довольна. Підсихає у мене кипарисовик Теді Бір, це вже третя спроба його посадити. Все ж таки їм спекотно тут. Тому не знаю прям, що робити, буду викопувати, прибирати, бо це, ну, жахливо дивитися на сухі ці пагони, це просто... А цьому більше подобається, це кипарисовик називається парслоній, по-іншому пісифера нана, здається. Бо назву парслонії я бачила всього пару раз в житті на кипарисовики, на бірці було написано, але загуглила, і в неї є, у нього є друга назва. Це я про це і розказую. <laughs> Так, білі ірисики, я вам розказувала, це єдиний сорт карликових ірисів, ірисів, які я полюбляю. Вони біленькі, вони пахнуть конваліями, неймовірно пахнуть. І саме через цей аромат я їх собі посадила, бо я люблю, коли пахнуть рослинки. Лілії, там троянди у мене, здається, спрей якісь рожеві, і за ними під буком, незважаючи на те, що під деревом не рекомендують садити гортензії, бо не буде вистачати води, саме цей тандем росте дуже непогано. Це гортензія а, Грандіфлора, деревоподібна. Були у нас спір був на Фейсбуці, бо мені казали, що такого сорту не існує. Але знайшлись люди, які підтвердили, що дійсно такий сорт існує. Чим вона відрізняється від Strong Annabelle, навіть не знаю. Але суцвіття дійсно крупні, стоячі, гарні. Ну, тобто Strong Annabelle нічим не гірше. Моя фотінія Red Robin, яку я вистригла на штамп. І за нею поруч велика сосна Green Rocket. Падає чомусь тінь і здається, що наче висохша сосна. Ні, це вона просто темно-зелена через тінь, якось так на камері здається, що вона там не гарна. А насправді здорова, нормальна, повноцінна, просто дуже темна пляма така темна. Так, ще один барбарис, Golden Torch називається. Він дуже цікавий, буває в кінці літа трьохкольорний, тобто верх червоний, середина жовта, а низ зелений. Чи навпаки вже жовтий зверху, я вже не пам'ятаю, але трьохкольорний. Карликові жовті лілії. І модринка карликова, не пам'ятаю, як сорт називається, то лі Міша, то лі ще якийсь інший. У нас їх було три сорти карликових, один з них я собі обрала. І так він у мене тут наростає. За три чи чотири роки дуже мало наріс, дуже повільний, але щільний, така кулька маленька, зараз сантиметрів тридцять на тридцять. Ще один плющ Івалейс, він тут теж як ґрунтопокривний. Лізе собі кругом, ну і лізе, аби бур'ян не ріс. Трошки зараз старі листя пожовклі є, треба прибрати, почистити. Застригла осоку, не пам'ятаю назву, якась курлі, щось там з локонами зв'язана, бо купувала, дійсно вона була кучерява, а потім висадила в ґрунт, і вона у мене просто, як, не знаю, як якісь злаки. Не знаю, якого, якої назви хоста, сорту не знаю, і за неї кипарисовик луна. Я вам показувала вже неодноразово, він у мене на сонці згорів, потім висадила сюди в тінь, тут тільки ранкове сонечко, він відійшов і дуже гарний білий кипарис. Зараз він в рості, в активному, тому стає трошки зеленуватий, а потім буде він, в залежності від сезону, теж буде білим. Починається сильний дощ, то я буду заходити. Да і відео вже більше двадцяти хвилин. Інші куточечки вже зніму завтра, покажу вам інші діляночки там. Є ще що показувати ще на відео, на, тому, ну, бо я робила такий більш детальний огляд рослин. Тому всім дякую за перегляд, гарного вечору, гарного настрою, тиші, спокою, любові, щастя, всім миру. До побачення, до нового відео.